Жанри, які колись відпочивали на лаврах популярності, сьогодні не те що стагнують, вони вимирають. Одним з таких є жанр комп'ютерних перегонів, який сьогодні перетворився на хрест, що тягнуть за собою декілька студій розробників. Щодо перегонів на виживання, тут взагалі все туго, адже з моменту виходу у wreckfest ми так і не побачили жодного гідного конкурента. дві тисячі двадцять другий пробує вирівняти справу, так що сьогодні поговоримо про Trail Out. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTline. Подейкують, що нове – це добре забути старе. Так трапляється часто, та не завжди все йде за планом. Хайпанути чи ні. Все залежить лише від якості і нових елементів, які ти представиш в такій формулі. Якщо сукупність і пропорції вірні, обов'язково отримаєш результат. Розробники Trail Out – це невідома студія, яка вирішила створити гідного наслідника серії Flatout. Всі ми пам'ятаємо ці шалені перегони, особливо другу частину, яка, напевно, є найкращою в жанрі. Саме на Flatout два автори і покладали надію, тож спробували не тільки скопіпастити, але й зробити гру самобутньою. Всі ці розмови і надії про новий Flatout зникають тоді, коли запускаєш гру вперше. Виявляється, що перед нами не просто смертельні перегони, а представник чорного гумору і абсурду з дев'яностих. Головний герой гри – це Міхалич.
My name is Mihalych.
Людина з типовим для наших країв іменем і типовим для американців акцентом, якого пан Міхалич не зумів позбутись навіть після багатьох років в США.
Where I began to look for my place under the sun. I've been climbing mountains.
Міхалич розповідає history of his life, сидячи за кермом тюнінгованого запорожця. В того відлітає два колеса, а водій спокійно спостерігає, як колеса відлітають в Лапландію. Гальма для боягузів. Міхалич розбивається, але виживає завдяки своєму псу, після чого натрапляє на рекламу смертельного фестивалю перегонів. Герой каже, що то вже якраз time to kick some ass, тому він приймає участь в турнірі для кандидатів, якому обов'язково виграє, навіть якщо ти програєш. Трусячи напівінвізними бровами і лисою макітрою, на яку авторам просто не вистачило часу домалювати волосся, оскільки з промалюванням в цій грі взагалі якось не склалось, Міхалич розповідає про власний гараж і свого найкращого друга Женьку, який, звісно ж, ходить в протигазі за останнім писком моди.
Михалич! I've been waiting for you, you son of a bitch!
До слова, персонажа тут можна переодягати в спортивні костюми і шапочки для гопників в кімнаті з колою і настільним килимом. Якщо ви бачили фільми Квентіна Тарантіно, забудьте про них, оскільки діалоги в цій грі ніколи не вийдуть з вашої голови. До слова, тут є українська локалізація, але без озвучки.
Hi, Mikhailich, we're ready to go. I got the car and I'm ready to work. How's it going?
Нам презентують чорний список а-ля Most Wanted, в якому ми повинні fuck all and fuck hard. Кожного персонажа намагаються продемонструвати як цілісного, типу в нього є характер і таке інше. Ідея цікава, та додає фану під час їзди, адже тріснути деяких виродків хочеться сильніше, ніж інших. Всі чуваки і чувіхи зі списку – це боси з власними бос-файтами, хоч і ганяють вони з вами кожен божий день.
Ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо це. Перед кожною.
Нам пропонують скласти власний автомобіль, тому без жодних сумнівів обираємо Запорожець, на котрому будемо змагатись проти американського і європейського автопрому. Логіки в цій грі не треба шукати. Зате потрібно прокачувати тачку, тому нас тикають носом в ряд деталей, які можна купити. Вони в списку єдині, не прогавити. Всі готові, адже ми виходимо на раунд під потужний музон. Чи не потужний? Замість хороших гуртів і металу, альтернативи наближеної до металу і фанку, нам пропонують слухати поп-рок, який годиться для шкільного тінейджерського чаювання. Найгірше те, що пісень цій грі мало, тому плаксиві завивання під чотири акорди з дісторшеном доведеться слухати всю гру. А тут після половини прогресії потрібно гріндити фанатів, тому готуйтесь до кровотечі з перетинок. Та якщо ігровий процес хороший, жодна погана музика не зіпсує вам настрій. Тут теж є маленька проблемка. Перед нами гонки з дві тисячі четвертого року. Гра розроблена на Unreal Engine чотири, а виникає враження, що на значно старішій моделі цього двигуна. Жодного реалізму і іграшкової машинки. Хитаються, зносяться, перевертаються, немов з пластиліну. До того ж, більшість тачок занадто важкі, через що не можеш вміститись в поворот. А якщо не вклався в косого, чекай на респаун і витрачай час. Перекинувся на дах, протискай R і чекай такого ж респауна. Відчуття швидкості тут практично немає, навіть з увімкненим нітро. Втішають хіба зіткнення, які теж не можеш відчути повністю. Ніби машина злегка сиплеться, а навіть з мінімальним Х П вона їде нормально. При зіткненнях час на секунду заповільнюється разом з музикою, і з часом це починає напрягати, адже розробники не гарантують нам нічого нового в цій грі. З додаткових розваг тут дартс і боулінг шофером. З трасами теж є проблеми, оскільки текстури в цій грі мають властивість розсипатись, а не розлітатись на друзки. Саме тому вже через одне коло дорога повністю захаращена сміттям, через яке просто не шариш куди їхати. Текстури оточення при торканні текстур доріг змішуються воєдино, створюючи піксель-арт. На цьому місці підходимо до найважливішого. Як можна створити таку графіку у дві тисячі двадцять другому році? Навіть четвертий Flatout відбіг недалеко. Більше того, гра взагалі не оптимізована. Для гри без фризів, перманентних лагів, підкачування текстур, чорних екранів і вильотів знадобиться ігрова збірка з відеокартою Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят.
Вона дозволить грати на максималках, так як тільки на full графіці гра виглядає більш-менш адекватно. Навіть на ультрах з рефлексом ви потрапите на двадцять років назад. Утім, швидш за все, філософські трактати Міхалича змусять вас вимкнути цю гру передчасно.
Let's kick some ass!
Підписка на наш канал і візит до нашого інтернет-магазину – це те, що потрібно зробити. Розвиваємо український YouTube разом і разом йдемо до перемоги. До нових зустрічей на ARTline.